Роман, дивись, там якийсь дим.
І той літак падає у ліс.
Пацани, побігли до нас. Побігли, побігли.
Треба включити радіо.
Давай.
Увага, увага. Новини, увага.
Увага! У небі розбився науковий літак, який перевозив незнайомий людству вірус з Антарктиди. Не виходьте на вулицю, то бо не знати, які в нього що від нього може бути. Лише сидіть вдома і не виходьте на вулицю. Можете ще швидко побіжіть в магазин, запишіться припасів на довгий час, поки об'явлений воєнний стан. Мотор.
Пацани, та це зомбі апокаліпсис. Побігли! Пацани, треба знайти якусь зброю, щоб вбити тих дурних зомбаків. Побігли, побігли шукати зброю. Побігли, побігли.
Мотор.
Пацани, дивіться, що я знайшов. Яку я дуб'яночку знайшов. На, на. Матвій, ти куди пішов? Єба, тут капітан Америки. Побігли.
Побігли. А де Матвій?
Файно хатку Як ми файно хатку побудували. В хаті вже йти небезпечно, бо ніч. Ми з Матвієм ляжемо спати, Роман, іди сторожи.
Роман, почекай, тримай щит, щоб було сильніше бити. Тримай.
Так, тримай. Все, ідемо лягати спати.
Ой, скільки тут може бути води.
Мотор!
Ну я змучився.